Першого дня великовантажною технікою, другого – лопатами, граблями, бензопилами, мітлами і ще раз технікою. Вдарили по прихованому від людських очей куткові у самісінькому центрі Бердичева. Загальноміська курилка, сміттєвикидувалка, пляшкорозпивалка і майданчик для задоволення інших потреб. Приблизно на щось таке перетворили городяни місцевину між двоповерхівкою на Європейській сорок сім, будівлею на Європейській сорок дев'ять та новозбудованим торговельно-офісним центром. Щодо останнього, то основні роботи з його зведення підійшли до фіналу, повідомив будівничий закладу підприємець Федір Томашевський. Тож він вирішив влаштувати прибирання прилеглої території. Перед цим, розповідає, розклеїв навколо оголошення, мовляв, такого-то дня о такій-то годині тут відбудеться суботник. Запрошував долучитися усіх бажаючих, а особливо працівників фірм, розташованих у будівлі на Європейській сорок дев'ять, та мешканців двоповерхівки. З останніх на прибирання вийшла аж одна жінка.
Так як я тут працюю, я з липня місяця бачу, що тут робиться. Е, Можу сказати, що це вина не тільки цих мешканців, всі мешканці міста Бердичева е, по вечорам тут сидять, розпивають і спиртні напої. І, ну, так як ця територія, вона відкрита, е, все, що ви тут бачите, воно не за один день, і е, все, все пройшло в такий вигляд, який ви маєте, то ви бачите. Мною було запропоновано, запропоновано, так як кінець будівництва, я своїх працівників зібрав, запропонував мешканцям вийти на цей суботник. Ну, і ми його і робимо.
Коли він розпочав будівництво центру, нагадує Федір Томашевський, мешканці двоповерхівки стурбувалися безпекою їхнього будинку. Окрім того, каже, постало питання про благоустрій прилеглої до двоповерхівки території. Тоді, серед іншого, Томашевський пообіцяв у разі, якщо люди будуть не проти, подбати про нову вбиральню для них, про каналізацію, облаштування тротуару плиткою тощо. Центр він побудував, каже, настав час виконувати обіцяне.
Так як будівництво закінчено, я запропонував мешканцям, запропонував місцевій владі. Після закінчення будівництва ми будемо проводити благоустрій разом з підприємцем, який проводить підприємницьку діяльність в торговельному центрі «Люцина». Планується асфальтування. Запропоновано мешканцям, я за свої кошти будую їм окремий туалет, жіночий, чоловічий, з окремим мусорозборником, для того, щоб потім не було питання, Чому на тій території, яка на сьогоднішній день відкрита, е, з'являються ці мусорки? Хто несе відповідальність за те, що тут е, таке робиться?
Отже, якщо на то буде воля мешканців, вкотре запевнив підприємець, він готовий за власний кошт каналізувати два будинки сусіди, привести до ладу тротуари, побудувати нову вбиральню і майданчик для сміття, облаштувати клумби. Про те, що це не порожні слова, зауважує, свідчить розроблений фахівцями план благоустрою. Суботник і паркан, що вже відділив цю ділянку від першої школи, стали першими кроками до його втілення. До Томашевського обіцяє приєднатися керівник підприємства «Кіт дві тисячі» Володимир Малик. За ним асфальтування.
Ми орендуємо це приміщення, воно знаходиться в центрі міста, і не було, от вже скільки я його орендую, п'ятнадцять років, і воно не було підключено до каналізації. І не було навіть технічної можливості його підключити. І завдяки оцьому будівництву цього торгово-офісного центру, що він вклався, проклав каналізацію аж сюди до міста. Тепер і ми маємо змогу підключитися до каналізації. І мешканці, я маю надію, цього будинку підключаться до каналізації. Ну і взагалі це, якщо ви бачили, це за цього приміщення був такий злачним місцем в місті. Зараз, коли це закінчиться це будівництво, ми тут все зробимо благоустрій, огорожимо, тут буде все, я надіюсь, буде все красиво. І вже
А в чому ще полягає благоустрій? Я чую, що тут буде зас... вибереться асфальтуватись.
тут все заасфальтується, загородиться, тобто тут вже не будуть, не будуть п'янички сидіти, там, курити і все остальне. Так що я думаю, що буде гарне місце.
У планах огородити цю територію так, аби сюди не проникла стороння людина, підсумовує ініціатор благоустрою. Буде знову-таки добро від мешканців, каже Федір Томашевський. Розроблений ескіз він перенесе у дійсність до кінця літа.